Мініатюра називається «Ворожка», виконує Ірина Терендяк та Троян Крістіна. Ваші оплески.
Сію проти ночі, сію проти ночі.
Доброго дня.
Буде тобі враж.
Пані Владо, пані Владо, допоможіть, будь ласка, рятуйте. Мій чоловік мені зраджує з іншою сусідкою, а він в мене знаменитий, відомий чоловік.
Все знаю, все бачила, все зробимо. Відворот, приворот, наворот, все зробимо. Тільки знаєте, у мене черга на місяць вперед, тож можете записатися.
Я вас дуже прошу, благаю, я вам заплачу, скільки треба?
Ну, ви знаєте, зараз все зробимо. Е, кажіть, що у вас сталося? А, да, я пам'ятаю, чоловік зраджує. Ви знаєте, е, треба дещо від вас, е, щоб ви мені принесли.
Що треба?
Волосинку обідчиці, будь ласка. Зараз все зробимо.
Цього досить?
Ем, здивували. Да, цього достатньо.
Що ще треба?
Ем, ще, Боже, щось, що вона носила.
Зуби.
Зуби? Зуби підійдуть.
Повністю весь ряд.
Добре.
Що ще треба?
Добре. Ви знаєте, я навіть боюся запитати, але треба ще краплинка крові.
Цього досить?
Да, да. Цього достатньо. Е, зараз все зробимо.
Пані Владо, будь ласка, я вас...
Да.
Ви можете це все зібрати, все докупи.
Мо- то може краще приворот чи відворот?
Ні, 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 будь ласка, я не треба. Бо я боюсь, що мене посадять, якщо чесно.
Добре. Та ви знаєте, я не знаю, чи вийде.
Що, гроші? Гроші потрібні, я вам заплачу, скільки треба. Скільки треба? Я вам заплачу.
Як же то докупи зібрати?
Ой.
Чекайте, чекайте.
Ви, вибач.
Ми зараз не треба гроші. У нас акція, бо у нас сьогодні, не сьогодні, боже, в цьому місяці сорок третій клієнт, то ми зараз все спробуємо зробити. Зараз, зараз, зараз. Це, будь ласка, <laughs> заберіть. Це не треба, зараз будемо щось робити. Боже, де я свічки свої діла, де мої трави. Зараз, не переживайте.
Ви когось шукаєте?
Відкривайте, поліція.
Я, я, я не викликала.
Це за мною! Спасіть, рятуйте, допоможіть!
Чекайте, чекайте, давайте я вас заховаю.
Патрульна безпеки вибиває двері.
Допоможіть, будь ласка, я умру!
Я вас заховаю туди на вулицю через вікно.
Один. Два. Три.
Йоханий баба, я ж забула, що я на п'ятнадцятий поверх переїхала.
Доброго дня, гражданочка. Лейтенант Шматко.
Добрий день, хлопчики.
Ознайомтесь.
Да, бачу. А чого?
І капітан поліції, як ваше ім'я?
Ти знаєш, я не люблю цих фамільярностей.
Для вас.
Чого бажаєте? Може, відворот, приворот, державний переворот чи зірочку на погони?
О, це можна.
Яка зірочка? Мені жінка змінила.
Жінка
Лейтенант,
Що можна говорити?
змія?
що ви собі дозволяєте? Ви ж на роботі.
Ще точно.
Згідно з законом, громадянка, ворожіння в Україні заборонено.
Та, та, чекайте, хлопці. Може, ми з вами якось по-іншому домовимось.
Так, може.
А? Таролог Влада. Якщо хочете, звертайтеся. Правда, сесія сто доларів. Дякую за увагу.